Номер тридцятий. Згідно протоколу, ще два голкіпери заявлені. Назар Іваненко під номером першим і Богдан Закревський під номером тринадцятим. Шостий номер Сергій Гердов, восьмий Андрій Володько, сорок сьомий Олексій Журавльов, п'ятий Мирослав Коцаренко. Забито перший гол вже на третій хвилині. AppStudio відзначає Петренко. Орлов. М'яча не дістає. І тут же пішла передача на Романа Ковтуненка. Коцаренко. Його удар зліва. Удар від Петренка з лівої. Кравчук. Перехоплення від Домбровського на чужій половині, але зупинив Петрашенко. І тим самим виправився три в два. Ще й вихід друзів нового життя. Гавріяно вийшов голкіпер і повз. Кутовий розіграв AppStudio. Домбровський. Момент в Орлов. М'яч у воротах. На сімнадцятій хвилині AppStudio забиває вдруге. два нуль рахунок. Зараз скидає згодом на Мирослава Коцаренка та розвертає на Сергія Гердова. Гердов! Кравчук відбиває удар Сергія Гердова з правої. Новим темпом атака з лівої Коцаренко на місці Кравчук. Володько на Шаповалова. Зустрічає Віталія Шаповалова. Той вигадує рішення п'ятою і повертає новому життю Макаренко. Олег Будянський влучає в Олексія Журавльова. Ще один пас центром, і він був перехоплений, але тут, друзі, проходить рішення. Макаренко. Дійшов аж до нього після розіграшу.
Студіо. Виконує передачу низом на Володька, то є з лівої, реагує Кравчук, але, друзі, є добивання. Є добивання вже. М'яч цілив у руку гравцю тоді на Журавльова. Петренко. Домбровський, Домбровський, Денис Домбровський. три нуль, тридцять друга хвилина. Де виходить Роман Кравчук і забирає голкіпер. Ще одна атака. Викотив Домбровський. Шаповалов не переграє голкіпера. Ще продовжується атака. Домбровський. Ковтуненко забиває нове життя вперше. тридцять сьома хвилина. Роман Ковтуненко. Остапенко, друзі, гол від нового життя. Олексій Остапенко. У ближній верхній і не дотягнувся Богдан. Втім, тоді пролунала фінальна сирена і е, одержала звитягу команда Олександра Смирнова. Тут удар в ствір. Максюта. Блок від Апстудіо. Вдвох вони грають проти Максюти. Володько грає Кравчук Студіо і Гердов. Гердов. Заключні десять секунд. Максюта у відборі. Його теж, його теж зупинили. Ще на порожній викотив і встигає відзначитися в четверте колектив Апстудіо. Андрій Володько ставить крапку у цій зустрічі, роблячи чотири два з крапку у цій зустрічі, роблячи чотири два з підсумковими чотири два. Апстудіо обіграє нове життя.